Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно вам я курочок наших не показував. Рішив показати. Курочки наші живі, нормально все. Звісно, іноді підкашлюють. Ну, це ми самі і винуваті в цьому. Із-за того, що оце вікно було відкрите, тільки сіткою забите. І ми буквально позавчора його тільки забили, два вікна поставили. Посередині сіткою, пленкою. І одну форточку ось справа внизу оставили, сіточку тільки забили і все для вентиляції. І ми зараз ночі холодні, ми їх самі і підстудили. Із-за того, що пізно вікно забили. Поки на дворі було тепло, поки ночі теплі були, то все було добре. Ну, несуться вони хорошо, радують нас яйцем. Зараз у нас залишилося 40 курочок. 29 курочок Ломан Сенді, 19 молодших Ломан Сенді, 10 старших Ломан Сенді, потім що там ще, 9 штук домінантів у нас, оцих чорненьких, сіреньких. І дві курочки Ломан Браун. Получається 40 штук. Зараз прийшов до них, яєчка собрав. Я покажу вам. Ось. Сьогодні 31 яйце із 40 курочок. Ну, в основному, як ви бачите, то в основному Ломан Сенді несуться. Домінанти і Ломан Браун зовсім мало. Зараз я по породах не можу сказати, скільки яка несеться, поки вони будуть на вигулі отак, то я не скажу. Це потім, як на зиму вже переведемо їх у клітки, як зробимо ремонт в тому сараї, де вони були, тоді вже їх переведемо. А ще поки можливо, як кажуть, до заморозків, то будуть тут. Пізніше потім будемо уменьшати і форточку їм. Так що такі у нас новості з нашими курочками.
Комбікорм я їм той самий даю. Сьогодні зробили ми за нею ще 100 кг їм, щоб був запас. Вода теж дуже хорошо, бачите. Взагалі зараз проблем нема з водою. Налили 130 літрів бочку і, як кажуть, забули на 10 днів. То дуже удобно. Не то, що ми раніше поїлки тут ставили, то нужно було кожен день замінювати воду, доливати. А зараз, звісно, дуже хорошо. І що хорошо, що коли вони на вигулі, нема такої проблеми канібалізму, щоб не розкльовують один одного, то це, звісно, в цьому великий плюс. Був би тут світло в цьому сараї, можна було б і на зиму оставляти, але тут світла немає, то ніяк тут на зиму оставляти. То прийдеться переводити їх, як і раніше були в клітках. На зиму, звісно, ми збираємося вбирати домінантів і Ломан Браун, оставляти тільки Ломан Сенді, наших супер курочок, які саме більше нам сподобалися. Звісно, вже треба задумуватися і обновленням стада. Ну, це все дуже дорого стоїть. Курочка як мінімум 250 гривень стоїть 4 місяці на 5. Це мінімум, а то і просять і 280. Є різні ціни. Ну, поступово будемо задумуватися, звісно, обновляти. Так що, кому цікаве було відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.